Всім привіт! Підтримайте український контент підпискою на канал та вподобайкою. Дякую. Три українки за крок від основи Australian Open. З ким зіграють у фіналі відбору Стародубцева, Снігур і Калініна, котрі пройшли другий раунд кваліфікації. Сачко вилетів. чотирнадцятого січня відбулися матчі другого раунду кваліфікації відкритого чемпіонату Австралії дві тисячі двадцять шостого року. У фінал відбору пробилися три українські тенісистки – Юлія Стародубцева, Дар'я Снігур і Ангеліна Калініна. Віталій Сачко залишив мейджор. Стародубцева розгромила Деспіну Папа Міхаїл, Греція. Снігур впоралася з Карсом Бренстайн, Канада. Калініна здолала Ану Куверманс, Нідерланди. А Сачко поступився Ліаму Дракслю, Канада. У фіналі кваліфікації Стародубцева зустрінеться з Вікторією Томовою, Болгарія. Снігур побореться з Олександрою Саснович, Білорусь. Калініна вийде на корт проти Майї Хвалінської, Польща. Фінальний раунд кваліфікації Australian Open відбудеться п'ятнадцятого січня.